В Олександрії злодій вдерся до квартири однієї з багатоповерхівок, що розташована майже в центрі міста, та поживився чималою сумою готівки і комп'ютерною технікою. Зухвала крадіжка сталася просто серед білого дня.
5 вересня до Олександрійського відділу поліції звернувся місцевий житель 1965 року народження, який повідомив, що в його квартирі напередодні здійснено крадіжку.
Слідчо-оперативна група Олександрійського відділу поліції оглянула місце злочину та визначила, що зловмисник потрапив до квартири, пошкодивши замок вхідних дверей.
Заволодів саме ноутбуком, 1000 доларів США, 1000 євро і 30 тисяч російських рублів.
За словами господаря помешкання, до квартири крадій проник у період з 7:30 ранку до 4 вечора, коли його не було вдома. Однак поки що правоохоронці не встановили точного часу, коли сталася крадіжка.
Наразі працівниками поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 4 до 6 років. Зараз нами проводяться всі необхідні оперативно-розшукові заходи по встановленню особи, причетної до вчинення даного злочину.
На вхідних дверях до квартири правоохоронці знайшли та вилучили відбитки пальців. Над ними зараз працюють слідчі. Можливо, це допоможе вийти на слід злочинця. Сума збитків від крадіжки поки що встановлюється, однак за попередньою інформацією потерпілий лишився за один день близько 70 тисяч гривень.